Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Дякуємо Господеві за те, що ми знову з вами разом. І нехай Бог благословить нас на цей тиждень, щоб Господнє благословення супроводжувало у всіх наших життєвих дорогах кожного з нас, особливо наших захисників, захисниць, волонтерів, медиків, капеланів, щоб Бог благословив всіх людей, які нам допомагають, щоб керівники інших держав, які можуть нам допомогти, приймали швидко рішення, тому що це є кров, це є життя, здоров'я наших захисників, нашого народу. Тому молимося, Господи, щоб наша свята українська земля була очищена від всякої ворожої московської навали. Благослови нас, Господи, пізнати святі дороги в нашому житті, читаючи Слово Боже. І ми сьогоднішній день продовжуємо читати про царя Давида і побачимо його упадок. Як Бог допускає людині можливість впасти і водночас, коли людина кається, дає шанс піднятися. Встидно не впасти, встидно не піднятися. Вислів цей якраз стосується найбільше царя Давида, одного з найбільших, одного з найулюбленіших Богом і одного з тих, який найбільше любить Бога, але він впав у гріх. Захоплюючи сторінки і біблійної нашої історії, спонукає також кожного з нас, щоб ми пам'ятали про те, що Бог веде кожну людину. Святі отці нам встановили канон для того, щоб ми розуміли, читаючи Слово Боже, що є важливе для кожного з нас. Але пам'ятаємо, що кожен вислів, кожна глава стосується кожного з нас, не тільки якоїсь конкретної історичної дати, події, але також нашого сьогодення і, зокрема, нас особисто. І тому, коли ми читаємо Слово Боже, ми повинні очистити зерно від полови. Те, що нас не стосується, те, що було в давнину, вона, ця історія є важлива для тих людей, для тих подій. Але я повинен це Слово Боже відчути в своєму житті. Як я поступаю, мої дії, чи я живу згідно Слова Божого, чи я чую це Слово Боже. Сьогодні цар Давид нам дуже яскравий дає приклад. Амінь. Друга книга Самуїла, одинадцята глава. Гріх Давида. На початку року, коли царі, звичайно, виступають у похід, послав Давид Йоава і своїх слуг з ним і всього Ізраїля. Вони розбили Аммоніїв і обложили Рабу, а Давид зостався в Єрусалимі. Одного дня під вечір Давид, уставши з своєї постелі, проходжуючися по покрівлі царської палати, побачив із даху жінку, що купалась.
Була та жінка вельми гарна, і послав Давид розпитати, хто та жінка. І йому відповіли: це Вецавія, дочка Еліяма, жінка Урії Хетита. Тоді Давид послав за нею посланців. Як вона прийшла до нього, він згрішив з нею і очистився від своєї нечистоти, повернувся додому. Зачала жінка і послала до Давидові сказати: я вагітна. Тоді Давид послав до Йоава: прийшли до мене Урію Хетита, і прислав Йоав Урію до Давида. І коли прибув Урія до нього, Давид спитав його, як ведеться Йоавові, як ведеться військові і про справи з війною. Потім Давид сказав Урії: йди до свого дому та помий собі ноги. Вийшов Урія з царського палацу, а за ним понесено дарунок від царя. Але Урія ліг спати біля входу в царський палац з усіма слугами свого пана і не пішов до свого дому. Давидові сказали: Урія не пішов додому. Тоді Давид спитав Урію: хіба ти не прийшов із дороги, чому не йдеш додому? Урія ж відповів Давидові: ковчег Ізраїля і Юда перебувають у наметах. Мій пан Йоав і слуги мого пана таборяться в чистому полі, а я би мав йти додому, щоб їсти і пити та коло жінки спати? Як жив Господь, як ти сам живий, того я не зроблю. Тоді Давид сказав Урії: отже, залишися сьогодні тут, а завтра я тебе відошлю. І зостався Урія того дня в Єрусалимі. На другий день Давид його закликав, щоб він їв і перед ним пив. І він упоїв його, та ввечері він вийшов спати на своїй постелі слугами свого пана, до свого ж дому не пішов. Другого дня вранці Давид написав Йоавові листа і послав через Урію, а в листі написав так: постав Урію в найгарячішому бою спереду і відступись від нього, щоби він був убитий і вмер. Ось так підступно діє Давид. Ще, здається, нещодавно цар Саул діяв так само до Давида, хотів вбити його. Різні підступи були проти царя Давида, щоб він тільки не став царем. Але воля була Божа незрушна. Бог поставив царя Давида на царський престіл. І сьогодні ми бачимо оцю історію, що цар Давид бере собі чужу жінку і водночас її чоловіка відсилає в гарячу точку бою. І водночас же написав смертний присуд до воєначальника свого товариша, він передає цього листа. Урія сам передає про те, щоб його було вбито. Отже, гріх подвійний. Гріх, коли людина взяла іншу жінку, чужолоство, Він прийняв на своє ложе чужу жінку, незаконна йому вона була. Крім цього, вбиває її чоловіка. Що відбувається? Цікава дуже історія в нас із царем Давидом. Довідавшися жінка Урії, що її чоловік Урія поліг, заходилась оплакувати свого мужа. А як пройшла жалоба, Давид послав за нею і взяв до свого дому. І вона стала йому за жінку і вродила йому сина. Та вчинок, якого допустився Давид, не сподобався Господеві. Господь послав пророка Натана до Давида. Це вже дванадцята глава. І він прийшов до нього і сказав йому, було собі два чоловіки в однім місті, один багатий, а другий убогий. У багатого була превелика сила овець і корів, а в бідного не було нічого, крім овечки, однісінької, маленької, що він її купив і годував. І вона росла в нього разом з його дітьми. З його хліба вона їла, і з його чаші пила. Спала на його лоні і була йому як дочка. Якось прийшов хтось у гості до багатого чоловіка, та цей пожалував взяти зі своїх власних овець і корів, щоби зготувати подорожньому, який прибув до нього, і він забрав овечку в убогого чоловіка і зготував її чоловікові, що прийшов до нього. Тоді Давид скипів великим гнівом на того чоловіка і скрикнув до Натана: як жив Господь, чоловік, що зробив те, заслужив смерть. А овечку поверне вчетверо за те, що вчинив таке, і не мав співчуття. Тоді Натан промовив до Давида: ти той чоловік. Так говорить Господь Бог Ізраїля. Я тебе помазав царем над Ізраїлем. Я тебе врятував з руки Саула, дав тобі дім пана твого і жінок пана твого на твоє лоно, дав тобі дім Ізраїля та Юди. А якщо б цього було ще замало, додав би ще того і цього. Чому ж ти так зневажив Господа і вчинив те, що є злом у його очах? Урію Хеттита вбив мечем, жінку його взяв собі за жінку, його ж ти вбив мечем амонійським. І тому тепер меч навіки не відійде від дому твого за те, що ти мене зневажив. І взяв жінку Урії Хеттита, що була тобі за жінку. Так говорить Господь, з твого власного дому нашлю лихо на тебе. Візьму твоїх жінок сперед твоїх очей і віддам їх ближньому твоєму. І він буде спати з ними перед обличчям цього сонця. Ти потайки чинив це, а я зроблю це явним перед усім Ізраїлем, перед очима сонця. Тобто це буде вдень, і сам цар Давид буде це бачити, як його будуть зневажати інші люди, його слуги.
Що робить цар Давид? І сказав Давид до Натана, до пророка Натана. Пророк – це той, хто говорить Слово Боже. І істинний пророк, він завжди говорить те, що він чує від Бога. Чи подобається це людям, царям, керівникам різним, чи не подобається. Він говорить правду. За те часто густо пророки терпіли, ув'язнені були, переслідувані. Іван Хреститель, останній із пророків Старого Завіту, обезглавлений був через те, що він просто свідчив правду. І сказав Давид до Натана: згрішив я проти Господа. А Натан відповів Давидові: та Господь прощає тобі гріх твій, ти не вмреш. Тільки за те, що ти таким учинком тяжко образив Господа, дитина, що в тебе народилася, напевно, помре. І Натан пішов додому. Господь же вразив дитину, що вродила Давидові жінка Урії, вона тяжко захворіла. Давид благав Бога заради хлопця, постив, ходив у волосяниці, вночі лежав на долівці, старші в палаці робили все, щоб підняти його з землі. Та він не хотів і не їв нічого з ними. Сьомого дня дитина вмерла. Але слуги боялися сказати Давидові, що дитина померла, бо думали, коли була жива дитина, ми вмовляли його, та він не слухав. Як же тепер йому сказати, що дитина померла? Як уболіватиме він від цього? Але Давид помітив, що слуги перешіптуються між собою, зрозумів, що дитина вмерла, і спитав слуг, чи дитина вмерла? Вони відповіли, вмерла. Встав тоді Давид із землі, помився, намастився, перемінив на собі одіж, пішов до Господнього дому і поклонився. Потім прийшов додому і велів дати собі їсти. Отже, таким чином Бог карає царя Давида. Але причина є цієї кари сам Давид, сама людина. Тому перш ніж приймати якісь рішення, робити вчинки, які можуть бути противні Богові, як ми їх називаємо гріх, то завжди треба подумати, чи слід нам це чинити. Гріх – це є обмеження людини. Людина живе без Бога, вона діє без Бога. Отже, в цьому грісі, коли людина забуває відповідальність свою перед Господом, людина не може прожити. Якийсь термін вона може бути без Бога, але в кінцевому результаті завжди приходить той час, що совість людини говорить, що ти вчинив, ти вчинила не по-Божому. І тому це обмеження, гріх людина може тільки спокутувати, коли вона прийде до Бога і сказала: Боже, прости мені. Яка буде покута за це, ми не знаємо. Але Бог завжди прощає, коли людина звертається і просить прощення. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом сорок шостий.
Усі народи плещіте руками, викликуйте Богові голосом радости, бо Господь Всевишній, неприступний, Цар великий по всій землі. Він покорив нам людей і народи під ноги наші, вибрав для нас насліддя своє, красу Якова, що її улюбив. Вийшов Бог серед окликів, Господь серед голосу трубного. Співайте Богові нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо цар цілої землі є Бог. Співайте вразумливо, оцарився Бог над народами, сидить Бог на святім престолі своїм. Князі народів зібралися з Богом Авраамовим, бо Божі володарі землі вельми піднеслися. Амінь. І ми сьогоднішній день, Боже, хочемо співати і славити Тебе за нашу землю. Як псалмопівець прославляє насліддя Якова, красу того дому. Він відчуває цю Божу любов. Як часто густо в нашому житті буває, що ми не задоволені своєю землею, де ми живемо, своєю країною, своїми рідними і близькими. Це незадоволення може бути ціле життя. Завжди щось нам бракує. Людина, яка бачить Боже благословення, яка тішиться із сходу сонця, з того дощу, який падає, із кожної краплини, яка впала на землю і дає зріст для того, щоб росла рослинка, пшениця, інше зерно. І дякує Богові. Це і дуже важливо, бо людина бачить Божий процес, наскільки він є важливий. І де би ми не були, якщо ми не задоволені своїм життям на своїй землі, ми завжди будемо незадоволені. Тому Бог сьогоднішній день, в Псалмі сорок шостому говорить нам: співайте, славте. Всюди є, в кожній країні, у всіх народах, в кожній родині завжди якісь проблеми. Є сонячні дні і дні, коли гроза. Є завжди так. І нам треба разом, спільно тішитися, коли сонце світить. І коли гроза не вщухає, нам треба разом витримати. Коли війна, разом молитися, разом стати на захист. Хтось зброєю, хтось молитвою, хтось як волонтер, як капелан, хтось рятує життя, лікуючи людей. Але ми маємо прославити. Ми маємо викинути свого лексикону слова незадоволення життям і країною, і землею, на якій ми живемо.
І ми тоді побачимо, відчуємо красу, як це відчуває сьогоднішній день псалмопівець. Благослови, Господи, нас. Навчи нас дякувати Тобі, славити Тебе за Україну. Дякуємо і славимо. За нашу землю, на якій ми народилися, славимо і дякуємо Тебе, Господь. За людей, які разом з нами, за батьків наших, за родину нашу. Дякуємо і славимо Тебе. Навчи нас, Господи, прославляти Твоє святе ім'я, побачити крізь хмари темні сонячний промінчик, який все-таки є для кожного з нас. І коли ми його побачимо, наше життя буде світле. Побачити в іншій людині не тільки негативні риси, але побачити позитив. Побачити радість від того, що людина живе разом з нами, що вона народилась на нашій землі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за кожну людину, за кожну секунду і хвилину, і день прожиту на Твою славу. За тих людей дякуємо і славимо Тебе, які ніколи до Тебе не звертаються. Благослови їх, Господь. Ми всі ходимо перед Тобою, Боже. Ти є наша радість, Ти є наше спасіння, Ти є наша сила, Ти є наш оборонець, бо без Тебе ми не можемо нічого. Ти обороняєш нас тоді, коли ми звертаємося до Тебе. Ти прощаєш нам, як простив Давидові, коли ми просимо, прости нам, Господи. І ще дуже важливо, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми молимося, коли ми мовчимо, коли ми слухаємо Тебе, Господи, Ти не допустиш того, щоб ми згрішили, щоб ми забули про Тебе, щоб ми чинили беззаконня. Тому є дуже важливо нам завжди молитися, славити Тебе, Боже, дякувати Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, бо Ти воцарився на нашій українській землі. Ти є тут. Ти є наша радість, Ти є наш цар, Ти є наш Спаситель і Визволитель. Віддаємо своє життя в Твої руки, Господи, життя наших воїнів, захисників і захисниць. Захисти їхнє життя, Боже, ангелами своїми святими. Благослови нашу землю. Навчи нас тішитися, радіти, дякувати батькам, любити дітей, бути завжди щирими і відкритими до тих, яких ми зустрічаємо на нашій життєвій дорозі. І тоді наше життя буде світле, то ми побачимо, яка велика слава в нас на Україні, який добрий Бог, і які ми будемо щасливі, що ми тут народилися, тут живемо. І славимо Твоє святе ім'я, Господь. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!